Отже, з нами на зв'язок вийшов історик та політолог Олександр Палій. Вітання, пане Олександре. Пане Олександре, з вами хочемо обговорити дійсно новину останніх днів, яку багато українців чекали більше семи місяців. І нарешті дійсно це трапилося. Цей сакральний для Путлера, для багатьох рашистів Кримський міст було пошкоджено. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію? І що ви думаєте, чим вони можуть відповісти, чи зважаться на якусь відповідь? І хто, на вашу думку, причетний до цього руйнування?
Чи можна обстріл Запоріжжя вже вважати відповіддю, чи ще слід чекати якихось підступних дій?
Підступних дій чекати варто незалежно від того, чи вдарила б, чи вдарила Україна по цьому Кримському мосту. А, тобто підступних дій від Росії варто чекати в будь-якому випадку. Треба розуміти, доки доти існує, доки в них підлота, це буде останній основний інстинкт, який буде затухати разом з Росією. Тому тут ніяких ілюзій не треба мати. Вони будуть відповідати нам в межу, в міру своїх сил. Тобто, якщо Україна матиме серйозні можливості для стримування, то, відповідно, російські, російська ця лють, вона буде пісок. От, тобто нам головне зараз здобути можливості протиповітряної, протиракетної оборони, і після цього вся ця російська лють, вона буде, ну, беззмістовна.
Ну, вже маємо повідомлення, що е, Дмитро Кулеба закликав західних партнерів якнайшвидше надати нам оці захист, е, засоби протиповітряної оборони і протиракетної оборони.
Протиракетної оборони.
Скажіть, пане Олександре, а що для Путіна означає оцей міст?
Для Путіна цей міст означав можливість перекидати війська на південь України, атакувати Україну, оточувати Україну. Він все робив для цього. Він газопровід «Північний потік» збудував для того, щоб обійти Україну і позбавити Україну е, підтримки європейської держ... європейських держав у вирішальний момент. І так само цей Кримський міст, він не мав ніякого значення, крім, власне кажучи, не економічного, зовсім не економічного, тому що його економічне значення досить невелике. Чому? Тому що там переміщується відносно небагато людей тим мостом, відносно небагато грузів, і паромна переправа легко впорювалась з цими всіма потоками. Все це робилося для того, для можливості швидкого перекидання воєнної техніки важкої через залізничну цю складову. І зараз ми найближчим часом, власне кажучи, побачимо, наскільки оці залізничні можливості перекидання, чи вони зруйнувалися, чи вони пошкодилися в результаті цього ушкодження цього мосту кримського, чи ні. Все, що робив Путін, це все на шкоду е, Україні. Навіть не на, на користь Росії, як такій, не на її розвиток, а просто для того, щоб свої підлоти множити. Це треба розуміти абсолютно. І його воєнне значення, воно незрівнянно вище, ніж якесь економічне.
Ну і вчора було повідомлення, що в Росії, в Москві, зокрема, арешти нібито генералів відбуваються, нібито протистояння Ф С Б і Міноборони. Наскільки правдива ця інформація, на вашу думку?
Ну, ми бачимо, що нібито була критика дуже серйозна з боку всіляких псів режиму, так би мовити, російських. Одночасно, одномоментно такий гавкіт в бік військових. Військові навіть не відгавкувалися, вони щось сиділи там і соплі витирали. А, і тому, в принципі, такий розвиток подій можливий е, і достатньо ймовірний. Але чи буде він у формі там розстрілів, масових затримань і так далі? Розумієте, російська армія, вона настільки деградована, у них немає ніякого відчуття солідарності. Тобто вони загрозу для режиму навряд чи становлять, ці солдати. Їх кинуть кудись убивати е, і бути загиблими. Вони будуть рятуватися, намагатися врятуватися поодинці. Вони не здатні е, там акумулювати і виражати якусь політику, ці, ці військові. Тому е, у них, знаєте, для того, щоб був заколот якийсь серйозний, треба, щоб довіра серед заколотників була. А в Росії це така країна, де всі всіх здають, де просто всі зрадники тотальні одне одному. І тому там, за великим рахунком, царювати дуже легко Путіну і таким, як Путін.
Ну а Путін тим часом змінює командування так званою спеціальною воєнною операцією. Це на користь Україні чи на шкоду? Як ви думаєте?
Та я думаю, що українцям байдуже. Було вже вісім цих командувачів, всі вони один за одним злітають, і тому це таке, розумієте, російське слово чехарда, що називається. Вони намагаються їх переставляти в цьому борделі, так би мовити, стільці в російському. Але російська армія, вона має низку фундаментальних проблем, які українська армія навчилася дуже добре використовувати. Будемо будем сподіватися, що з Божою поміччю, за допомогою наших союзників, можливо, нових озброєнь, а також в підвищення кваліфікації наших військових, ми всі ці загрози з їхнього боку швиденько, так би мовити, спростуємо.
Ну, але водночас Еф ес бе не спить, і ми бачимо дедалі більше заяв на Заході про те, що потрібно Україні десь сідати за стіл переговорів. Ну, остання заява була міністра, здається, оборони Румунії. Чому вона пролунала, на вашу думку?
Ну, всі розуміють, що з того боку Росія, нехай вона ослаблена, нехай вона побита зараз, але в неї є якісь ресурси, в неї є ядерна зброя, і, мовляв, спокійніше якось її так, щось з нею там якісь переговори вести. Але критична маса Заходу і ключові держави Заходу, ключові політики Заходу, вони говорять, що Україна повинна очистити свою територію, і тоді розмова з Росією буде зовсім інакша. От, і тому для нас ця друга позиція, яку, зокрема, і керівництво Великої Британії фактично уособлює дуже яскраво, і колишнє і Борис Джонсон, і нинішнє Ліз Трасс. І е, так само цю політику зараз фактично підтримують багато німецьких політиків, які говорять, що з Путіним, і голландських політиків, е, тобто серйозних і великих європейських держав, е, які говорять про те, що з Путіним говорити поки що нема про що. Поки Україна не завдасть йому такої поразки, щоб е, він зрозумів, що треба відповзати, поки вони, так би мовити, будуть насідати. Треба розуміти, що ну, значна частина професійної російської сухопутної армії, вона вже знешкоджена українцями, чи то, чи то загибла. І зараз, ну, нова хвиля з їхнього боку. Ну, треба буде розібратися, дасть Бог, з Божою поміччю з цією хвилею. А потім вже буде легше.
Пане Олександре, от так як захитався цей кримський міст сакральний для Путіна, чи може захитатися дійсно його режим у зв'язку з цією ситуацією, чи рашисти зможуть визнати, що це, ну, що це нібито було підірвання та з боку України? Адже от попередні вибухи там в Джанкою, в Криму, вони ну, не визнали, що це Україна, ніби це там якісь були диверсії, але хто їх зробив, вони не оголошували. Так само зараз якусь придумали фуру, ще там різні якісь здогадки, версії стосовно того, що це могло бути.
Ну, вони якісь удари можуть приурочувати до помсти, до відплати і так далі, до цього. Але ну, всі їхні слова, треба розуміти, що вони б'ють, коли можуть. А, і, і так б'ють, як можуть. Тому е, всі їхні виправдання, всі їхні до якихось дат, до якихось там приводів притягування, все це е, мішура. Після двадцять четвертого лютого все ясно, що вони е, б'ють де можуть і скільки можуть. І тому, відповідно, треба їм відповідати, повністю ліквідовувати їхні ударні можливості.
Тому, що говорить російська пропаганда, це взагалі можна не слухати. Це білий шум. Насправді там вирішує Путін, але навіть Путін часто зранку не знає, що він зробить ввечері, розумієте? Там вже хаос такий серйозний почався. От. Тому дослуховуватися до цих шнурків кремлівських ніякого сенсу абсолютно немає. Воно нам своє робить. Наші солдати і там кілька десят нових гармат з боку Заходу, це буде значно важливіше, ніж оцей весь російський білий шум їхніх заяв.
Але бачимо дійсно це скавучання, наприклад, в телеграм-каналах з боку рашистів, які вимагають і там розібратися, покінчити з Україною, по, по, почати воювати по-справжньому і все таке. Чи воно якось може вилятися в якісь, можливо, дійсно бунти, заворушення чи вимоги відставки Путіна?
А, ну, Путін оцих, хто кричить, вони, він їх пошле, так би мовити, ем, сюди, в Україну. Тобто він позатикає рота, от російська ГБшна машина, от що вона вміє робити, вона нічого не вміє робити за великим рахунком. Ні в економіці, ні в сфері е, військовій, в тому числі, мало що може робити порівняно з західними країнами і серйозними країнами. Але підлоти всілякі і тиранія людей, катувати людей, оце вони вміють. Єдине, що вміють росіяни, це катувати людей. Це я вам скажу, от видно по цій е, нинішній е, війні дуже і дуже чітко. А, тому о, вони можуть здійснювати якісь серйозні проблеми для України, намагатися їх робити. Але я ще раз підкреслюю, двадцять четвертого лютого були у нас значно більші проблеми. Зараз українська армія навчилася йти вперед. Українська армія відмобілізувалася значною мірою, може відмобілізуватися ще більше. От, і е, є кому навчити вже наші війська, тобто є самі українські солдати, які можуть навчити нових українських солдатів, е, самі українські офіцери, які можуть навчити нових українських офіцерів. Тобто є працюючий механізм нашої армії. Є економічна підтримка, є ресурсна підтримка. У нас є величезна кількість протитанкових засобів, які вже безпосередньо в наших військах перебувають. Тому е, зараз ситуація незрівняно краща, ніж вона була раніше. А щодо різноманітних там е, погроз ядерними ударами і так далі, то американці їм сказали, тільки спробуйте, тільки спробуйте, і ваша сухопутна армія щонайменше на території України буде знищена. Це прямі слова американців, американського керівництва. Ну, американське керівництво трошки не так сказало, не зовсім прямо, але потім ті, ті кому треба, це все роз'яснили.
Тобто вони навмисне залишають такий трошки знак запитання, щоб, щоб росіяни подумали, що, можливо, все буде ще значно гірше, ніж це для них. Тому о, от така ситуація. Ну, хочуть вони мільйон прислати і загинути мільйон цих московитів від хаймерсів, ну, нехай присилають. Е, я думаю, що нашим е, артилеристам буде е, трошки більше роботи і всього, і всього на всього.
Пане Олександре, але як ви гадаєте, чи дійсно ось ці рашисти, які наїхали до Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, спробують втекти, якось покинути цей півострів, щоб не залишитися, наприклад, в час деокупації сам на сам з Збройними силами України?
Ну та, вони будуть тікати. Більше того, я вам скажу, що дуже багато цих росіян, окупантів будуть говорити, що вони завжди ненавиділи Путіна, будуть прилюдно топтатись по його портретах, будуть брехати і розповідати, як вони героїчно протистояли путінському режиму. Ну, тобто від, від них буде оце все. От. А якась частина втіче, а якась уже почала втікати. Якщо ви подивитесь, наприклад, як там квартири продають зараз в Севастополі, там чи де, то ви побачите, що там продажів значно більше, ніж купівель. Тобто пішло, пішло, о, уже е, намагаються, так би мовити, продати, продавати це все. Тому от така от історія. Е, уже, уже ця політика пішла.
Пане Олександре, а яким ви бачите закінчення війни? Ну от ми деокупували всі наші території, і Крим, і Донбас, а Путін все одно не йде у відставку і залишається керувати Росією. Президент Зеленський вже підписав указ, що переговори з ним неможливі. Тобто переговори має вести Сполучені Штати, НАТО, Євросоюз з ним про підписання якогось договору про завершення війни, чи як це має відбутися?
А, я думаю, що е, нам не, нам потрібно очистити нашу територію. І якщо Росія буде продовжувати ракетні удари десь здалеку, то необхідна П В О, протиповітряна і протиракетна оборона, яка буде це все знешкоджувати. Тобто ми доб'ємося такого відносного миру, де-факто відносного миру, і будемо чекати, поки Росія виснажить.
Так, на жаль, розірвався у нас зв'язок з нашим гостем.
Нам головне, головне звільнити наших людей, наших людей і, відповідно, забезпечити, щоб Росія не могла завдавати ці артилерійські удари жахливі, які в тому числі зараз вона завдає, і, зокрема, Ну, от як по Запоріжжю нещодавно і так далі, щоб ми могли ці ракети перехоплювати.
Ні, є.
Зараз це дуже величезне завдання для нашої протиповітряної оборони. А так уже буде мир відносний такий після цього. От. І Росія, у росіян виникне велике запитання, а що вони, власне кажучи, досягли в результаті цієї каїнської підступної війни. Вони нічого не досягли, вони поклали там якусь кількість росіян велику, а вони знищили фактично свою сухопутну армію і значну частину військово-повітряних сил. А, нічого, флагмана потопили, нічого не досягли в результаті, а і ще й мають колосальні економічні труднощі. І після цього, відповідно, росіяни будуть ставити запитання до Путіна, але хай вони вже ставлять хоч до Путіна, хоч до Кадирова, хоч одне до одного. Нам це буде, звичайно, цікаво, але ми на це подивимося із задоволенням збоку, зі сторони. От такий має бути мир.
Скажіть, ну от за цього сценарію, чи можливий прийом України в НАТО уже коли ми звільнимо свою територію, чи це, ну, чи це не так швидко відбудеться?
Коли звільнимо територію, ключові, ключові регіони, я думаю, що ймовірність буде зростати дуже серйозно. От подивіться, після наступу на Харків, на Харківському, коли фактично була звільнена вся Харківська область, нам дуже серйозно почали е, заохочувати е, зброєю е, з боку Заходу. Тобто цей потік, він ще й прискорився, озброєнь з боку західних країн. Тобто будь-який наш успіх, а тим більше, якщо він буде серйозний, якщо він включатиме спочатку Херсон, потім там Мелітополь, потім Крим, потім Донбас або в якій іншій послідовності, то ми побачимо, власне кажучи, я думаю, що серйозні ці транші підтримки і взагалі зростання підтримки членства України в європейських інституціях. З боку країн наших найближчих друзів, країн Польщі, країн Балтії і деяких північноєвропейських країн, Чехії, Словаччини, ми вже ці заяви бачимо станом на сьогоднішній день. Тобто вони готові нас підтримати.
Дя...
І це дуже, ми повинні зараз запам'ятати тих країн, ті країни, які стоять з нами дуже твердо і, так би мовити, безкомпромісно. Крім Сполучених Штатів, це, звичайно, Велика Британія, це країни Балтії всі три, це Польща, це Чехія, це Словаччина, і останнім часом це Фінляндія, зокрема. Тому у нас, слава Богу, багато друзів. Ви знаєте, в Європі зараз є такі країни, в яких більше на вулицях українських прапорів, ніж прапорів національних своїх місцевих країн. От зараз є така, такий стан і популярність така України в усьому світі, і особливо серед наших західних сусідів.
Дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі. Отже, історик, політолог Олександр Палій в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!